Shadow Raid. Shadow Raid. Shadow Raid. Shadow Raid. Не піднімати тривогу. Відповідно, забираємо лише три пакунки, тому що пояснюю чому. Я б з задоволенням, з точки зору перфекціонізму, забрав би все, що тут є, але це невигідно. Це не вигідно мені робити, тому що на великому рівні складності та, можна забирати все, купляючи асети, купляючи е, той мусорний бак, скидування там, корабель можна на, на лодку скидути е, лут. М та, якби вигідно так робити. Ну, на нормалі це взагалі не вигідно. Забираємо три і все, і хватає. Це не той вид завдань, де треба все забирати. open those murky water containers if anything has legal loot Chill. it will be them hey check the guard yeah breathe calm function back to normal now <laughs> The alarm, guys. It's on now. Yeah. I'm shutting this down. Make sure you're with the driver when he bails, or it's a long walk home. Якось так, просто... А чому б і ні? Все, so, та без питань, нема за що. Гейдж буде задоволений. Маск. Відьма Халовінська, да ну, нафіг. Наступне завдання. Уведемо яке йдемо далі.